Перед стартовим свистком Ворсклу та Верес у турнірній таблиці чемпіонату розділяли одинадцять очок. Обидві команди поступилися у стартовій грі нового календарного року. Свій перший момент у цьому матчі рівняни могли реалізувати вже на шостій хвилині, однак голкіпер Ворскли зіграв надійно. Загалом у першому таймі обидві команди активно обмінювалися небезпечними моментами.
Відчувалася нервозність команди. Да? Вроді були якісь моменти, але не могли їх, ми їх довести до логічного завершення. Були добрі моменти були. І багато було втрат всередині поля. Е, намагалися ж пришвидшити гру, а якість поля не дозволяла цього зробити. Грали в дотик, не можна було грати, зіграти в два дотика.
Та все ж перед перервою Верес повів у рахунку. Свій перший м'яч в офіційних матчах за Верес реалізував чорногорський нападник Марко Мрвальєвич.
Дахновський з м'ячем, передача на Мрвальєвича, і той забиває.
Втім, вся стратегія рівнян на другий тайм розсипалася вже на його початку. Сергій М'якушко впіймав м'яч та неймовірно точним діагональним ударом вразив дальній верхній кут воріт. Без жодних шансів для голкіпера один один.
Ми бачили, що вони була якась розгубленість, розгубленість в якому плані. Вони, так як грали на зборах, да, якість гри, вони цю якість не показують. Ну, в першому таймі не показали, да? Вони було, чому, це, чому у нас це не виходить? А це банально, це, як сказати, це перенапруження, да, внутрішнє, коли ти хочеш досягти чогось, а тебе чогось не виходить. Ми просто їх заспокоїли, сказали, що все, але треба більш спокійніше, більш впевненіше це все робити.
Обмін моментами тривав, однак долю загалом нічийної гри вирішив курйозний гол, який приніс перемогу господарям.
Де опиняється М'якушко. М'якушко, передача на Самбу Сіссоко. Тонке рішення намагався він. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! вісімдесят перша хвилина.
Ну, <laughs> насправді такий більш десь курйозний м'яч. Ми розуміємо, що все контролювати неможливо. Звичайний відскок. Я не дивився гол, але е, знаю, що це такі нейтральні м'ячі, і це, скажімо так, випадок, прикрий випадок, коли на голову суперника падає м'яч, і по такій, по такій траєкторії ми розуміємо, що е, рідко, насправді не часто такі голи забиваються. На жаль, він сьогодні був забитий і в наші ворота.
Виправити ситуацію Вересу не вдалося. Це була десята поразка рівнян у чемпіонаті і лише два очки від останньої позиції у турнірній таблиці. Ілля Томашевський, новини Рівного.